Моє шанування, пані і панове, чеським ЗМІ, ну бо наші ж ліквідовані, гарант війни дав інтерв'ю. Воно широко процитувалося, якраз оце воно, оце, оцей вислів, висловлювання, яке е, е, звучить таким чином. Іноді, іноді е, я думаю про балотування на другий термін, думаю про другий термін, але це все залежить від того, чим закінчиться війна. Отак. Така цитата. І я би хотів сказати, що, як і завжди, абсолютно дивовижну рису демонструє наше дороге українське суспільство в нерозумінні і невмінні чути очевидне, бачити очевидне, аналізувати його, засвоювати, робити певні висновки. Доводиться, власне, про це очевидне і сказати, тому що фраза «я думаю про другий термін, але це, тобто другий термін, залежить від того, чим закінчиться війна і як закінчиться війна». Е, оце, оця фраза, вона, знаєте, вона відкриває браму в пекло різнотлумачень і умовиводів, і різних висновків. От, от все крутиться навколо того, чим закінчиться війна. А я отут хочу, а, а хіба не перемогою? Коли президент країни говорить про те, що він ще не знає, чим закінчиться війна, е, і свій другий термін будує на цьому незнанні, або на двох варіантах чим саме, і від цього буде залежати його друге балотування, тобто е, перебування при одноосібній владі. Оце насправді і мало би суспільство побудити, перепитати, а куди ділась перемога? Розумієте, цією фразою чеським ЗМІ фактично ми можемо констатувати смерть нав'язаного наративу про перемогу як про єдино неодмінну формулу закінчення війни. Сам по собі наратив перемоги є дуже сильний в кожній війні. Всяка війна для кожного, хто в ній бере участь, вона пронизана цією концепцією перемоги. Інакше війни якби і не ведуться, або вони не ведуться так довго. В нас, коли на п'ятому році війни президент каже, що він не знає, чим це закінчиться, Це за собою має потягнути цілий, знаєте, каскад, як і каскадні відключення електроенергії, цілий каскад, якби, запитань. По-перше, чи дійсно уже треба закрити наратив про перемогу, якщо президент її не розглядає або е, ставить під п'ятдесят на п'ятдесят? Другий момент. Е, от ця перемога, взагалі ідея перемоги з капітуляцією ворога і так далі, мені здається, це все вже настільки інерційно залишкове в умовах от, реалполітік, в умовах реальної там ситуації, там цих блекаутів і, і, і погіршення з кожним тижнем війни, що воно, мені здається, взагалі сама, сам оцей, знаєте, концепт перемоги, він хіба лишиться одному Київстару, який під час розмови, коли хто зайнятий, буде казати, що, можливо, саме ця розмова наблизить нас до перемоги. Почекайте, абонент зайнятий. Питання дуже просте. Якщо президент країни не знає, чим закінчиться війна, або не має, власне кажучи, своєї власної стратегії, по якій він веде, а отже він собою, як гарант, гарантує досягнення цього результату, інакше сенсу його тримати нема при одноосібній владі, то це, власне, і свідчить про те, що якби ця оця владна бульбашкова еліта, оця, яка напомпована, жити за державний кошт, жрати, значить, літати, туризмом всі займати, все жити за державний, просто як при комунізмі. Це означає, що вони все ведуть навмання. І якщо невідомий результат процесу, але в цьому процесі активно береш участь, то ця стратегія називається в геймерстві гра онлайн. Війна для нашої зеленої кліки перетворена в гру онлайн. От граємо, поки граємо, поки приставка в руках. Виграємо, то виграємо, програємо, ну, може, кнопка резет, та й перезавантажимося якось, знаєте. На мага Єрмака все спихнемо. Затопчемо тему Міндіча Цукермана, замінимо її чимось іншою. Так? Тобто, якщо вся стратегія полягає, полягає в грі онлайн, просто в грі заради жвавості і героїзму процесу, а в кінці стоїть розвилка устами президента, незалежно, якби залежно, незалежно, як все залежить, як закінчиться війна і чим, то в цій грі онлайн це означає, що лідер не знає, куди він іде. Тобто він іде, але він собою не гарантує результату раз, і це прямо каже своєму народу через чеські ЗМІ.
І з іншого боку, він, значить, не задає гру. Тому що людина, яка задає гру, прораховує отриманий результат. В цьому суть раціональної, інтелектуальної політики. Моя дія означає такий-то наслідок. Це прораховується. Тут імпровізація по ходу, ну, як би для, хіба для глядачів на гальорці з заплаканими очима. Але, в принципі, в, в топ-політиці нема такого, що, ну, не залежно чим закінчиться, може так, може так, а може ще так, може так. Тоді це означає, що цей суб'єкт, який визнає це, а він на чільній посаді стратега типу, це означає, що він не задає гру, а грає номером два. Він грає по грі, яку задають інші. І тому він не може спрогнозувати, бо гра не його, програматор не його, алгоритм заданий не ним. Вся ланцюжковість причин і наслідків сформована не ним. І це дуже важливі речі. Тобто це, мені навіть здається, це, ну, найконцептуальніше, що тільки може бути. Тому що ця втрата суб'єктності, вона, ну, по-перше, на геополітичному рівні, я часто це обговорюю, вона в нас взагалі є і апріорі, ну, давайте це ми навіть обговорювати не будемо. Україна є на підсосі Заходу, освоїмо кошти, освоїмо зброю. Це є аутсорс. Аутсорс в чистому виді. Е, але оця втрата суб'єктності, коли власного сценарію нема, це, власне кажучи, є е, остаточним поясненням, у що перетворилася війна на п'ятому році. Тому що, по-перше, це занадто довго. Е, це просто супервиснажливо, це суперруйнівно. І якщо в цьому всьому правитель не знає, чим це закінчиться, не стверджує про переможний наратив, він його фактично вже прибрав. Забудьте це, сказав президент, бо він сам сказав, що він не знає чим. Може так, може так. От, власне, все це мало би дати народу якесь, ну, дуже тверде, прозоре, ну, та, та просте, як три на три, чотири на чотири, розуміння. І тут, е, якби я не, ну, якби що ще гірше, от в цьому всьому ще гірше, це якраз оця прив'язка війни до другого терміну. Я хочу всім нагадати, що це є тема ворога. Це ворог завжди вкидував те, що в нас називалося ІПСО. Це він казав, що влада от, там, там, в Києві, чи як там, там говорять, якби залежить від війни. Зацікавленість є у війні.
Це казав ворог. Це завжди трактувалося як ІПСО, це завжди трактувалося як тема підриву довіри населення до власної там влади і так далі. Воно якби частково так і є, по змісту, якби, ну от кожен собі робить свої висновки. Але тепер цією заявою наш це підтвердив. Причому підтвердив настільки прямо, не завуальовано, не якоюсь мовою натяків там і, і, і метафор, а він це дуже прямо підтвердив. Його другий термін випливає з війни. Тобто він цю прив'язку свого власного другого терміну, тобто е, балотування на другий термін, він, він прямо прив'язав до війни. Він сказав, що мій другий термін залежить від того, чим закінчиться війна. Ця прив'язка, детермінованість мого, ну його політичного майбутнього від війни її розв'язки є пряма. Підмет присудок. Односкладне речення. Це означає, що як такий ворог би сказав, ми так казати не будемо, шкурний інтерес, о, така теж метафора публіцистів, шкурний інтерес лягає в основу всіх рішень. Тобто, якщо правитель припускає і прямо це визнає чеським ЗМІ, що його продовження перебування при владі напряму залежить від війни, від розв'язки війни, від те, чим вона закінчиться, при умові, що ще невідомо чим, то, власне кажучи, це дає підставу всім гравцям назовні, я про народ мовчу, тому що хто його буде питати. Затхнули, запхнули, блін, в шуфляду і сидіть все. Незламно. Це дає більше підставу іншим гравцям, і це важливіше. Трактувати всю поведінку правителя в частині отих перемовин, виходу з війни, рішень по війні, що в цьому, в основі його поведінки є якраз його інтерес. Тобто, якщо я хочу владу і хочу зберегти владу, то я піду на такий варіант, який, ну там, всіх покладемо, але втримаємо цей наратив, бо він більш прийнятний. А якщо я не хочу другий термін, уже трохи набувся, вже мені якби досить того, може й підпишу. Тобто можна з великою такою долею трохи навіть пересмикувань, але по лінійній логіці можна припускати і треба припускати, що при прийнятті рішень по війні правитель включає в аналіз свій інтерес. Тому що цей інтерес чеським ЗМІ озвучений. Мій другий термін залежить від того, чим закінчиться війна. А отже, при тому, як закінчиться війна і чим закінчиться війна, правитель слухає лише себе.
Він оцінює ці наслідки припинення війни лише своїм інтересом. Або не лише, а в тому числі своїм інтересом. І цей інтерес – це другий термін. Взагалі це означає фактично, що тема припинення війни, яка більше є Трамповою темою, темою заокеанською, тема припинення війни, по суті, суперечить ідеї балотування правителя на другий термін. Якщо в нього в меті є капіталізувати і конвертувати хороше рішення по війні в свій другий термін, то ось вам є зацікавленість. Розумієте? Тобто ця, ця, ця дуже пряма, пряма відсилка до того, що результат війни є його політичним капіталом, бо від того залежить, чи буде другий термін, чи ні. Він, власне кажучи, ставить питання, ну, якби крапку у всіх питаннях. Дуже нема, дуже нема далі що записувати. Оця прив'язка війни і рішень по війні до свого інтересу зберегтися при владі, йти на другий термін чи не йти, він, воно, ну, просто не те, що оголює, воно просто, знаєте, як скальпелем черв'як, от, от вскриває всю ту тему дуже е, е, вдячну для ворога, для іпсошної розкрутки, от тему зацікавлення війни, шкурного інтересу у війні. Ну, президент сам це і, під, і підтверджує, прив'язуючи війну і рішення по війні до свого повторного балотування. От, власне кажучи, і все. І мені здається, що якраз такі, ну, таке не може проходити повз суспільство, бо, ну, воно напряму його стосується. І мені щось здається в тому всьому, що, знаєте, от люди, мені здається, ще якби навіть, ну, мені навіть, вони не доганяють взагалі ще досі, хто їх очолює. Що їх ведуть по війні в другий термін. І цим все детерміновується поведінка, рішення і так далі. Тобто цим міряється. Критерій оцінки, як треба зробити для держави, замінено критерієм свого другого терміну, він можливий чи неможливий. Ну, ну то, то, то що каже, що, що називається, то тяжка історія. З нею залишу вам е, трошки для роздумів вас. Буду вам дякувати за офіру, якщо матимете можливість зробити за реквізитами до картки. І дякую за те, що вислухали, співмірити мої виводи зі своїми. Всього доброго.